Книга Юдити, розділ 4. Почули сини Ізраїля, що жили в Юдеї, про те все, що вчинив народам Олоферн, верховний полководець Навуходоносора царя асирійців, та як він, пограбувавши їхні храми, віддав їх на руїну, і налякались його вельми, й тремтіли за Єрусалим та за храм Господа Бога свого. Бо вони тільки що повернулись були з неволі, і весь народ Юдеї зібрався недавно, та й посуд, жертовник і храм були очищені від осквернення лиш недавно. Тож і послали вони стривожити всю Самарію, Кону, Беторон, Белмаїн, Єрихон, Хову, Есору та Салем-долину. І зайняли наперед усі шпилі високих гір, укріпили мурами оселі, що були на них, і заготували харчів для війни, бо на їхніх полях щойно недавно скінчились були жнива. Первосвященник Йоаким, що був тоді в Єрусалимі, написав мешканцям Ветулії і Ветоместему, що навпроти Ездрелону, в напрямі рівнини біля Дотаїму, наказуючи їм зайняти доступи в горах, бо через них був доступ в Юдею, і їм легко було затримати тих, що хотіли би продертись по два на раз через вузьку щілину. Сини Ізраїля зробили так, як наказав їм первосвященник Йоаким з радою старших усього народу Ізраїля, що засідала в Єрусалимі. Всі мужі ізраїльські почали з великим запалом взивати до Бога та впокорятись перед ним ревно. Самі вони, жінки їхні, їхні маленькі діти, їхні череди, усі чужинці, наймити й раби їхні надягнули собі на бедра волосяниці. Всі мужі ізраїльські, жінки й діти, що жили в Єрусалимі, впали ниць перед храмом і, посипавши голови попелом, розстелили свої волосяниці перед Господом. Вони вкрили й жертовник волосяницею і взивали однодушно та ревно до Бога Ізраїля, не видати їхніх немовляток на загибель, жінок їхніх на наругу, міста, що належали до них, на загладу, і святиню на сором, на ганьбу та наругу поганам. Почув Господь їхній голос і зглянувся над їхнім горем.
По всій Юдеї та Єрусалимі народ постив чимало днів, обернувшись обличчям до храму Господа Вседержителя. А первосвященник Йоаким і всі ті, що стояли перед Господом, священники, священнослужителі Господні, з волосяницями на бедрах приносили повсякчасні всепалення, обіти й добровільні дари народу, і з посипаними попелом завоями своїми щосили взивали до Господа, щоб він доброзичливо споглянув на дім Ізраїля.